На сьогоднішній день ми мусимо з вами визначити, що стратегія, яка обрана діючим урядом щодо реформування країни, є глибоко помилковою. Критерієм правильності будь-якої стратегії є результат. Ми маємо з вами цифри. Якщо обчислити валовий внутрішній продукт в доларах, а це єдина реалістична цифра, то за 2 роки правління цього уряду валовий внутрішній продукт впав в 2,2 рази. На початку роботи 2 роки тому складав 183,5 мільярда ВВП країни, зараз 84 мільярда. Я думаю, що це і є критерій оцінки. Ми маємо один з найнижчих завдяки цьому в світі показник ВВП на душу населення, що є критерієм оцінки в світі, де знаходиться наша держава і як живуть люди. Саме тому я вважаю, що розвал управління, який сьогодні є фактом в нашій державі, мусить стати предметом обговорення на загальних зборах коаліції. Я хочу нагадати всім членам коаліції, що у нас за коаліційною угодою є такий орган, як загальні збори коаліції, які зібралися лише один раз показушно, коли коаліція створювалась, і після цього жодного разу скликані загальні збори коаліції не були. Навіщо тоді коаліція? Тепер, що стосується, тобто ми, як «Батьківщина», вимагаємо скликання загальних зборів коаліції і обговорення ситуації з розвалом управління країною. Що стосується бюджетного процесу і податкового кодексу, всі ми розуміємо, що просрочено мінімум на 9 місяців бюджетний процес. Бюджетна резолюція досі не подана. Це означає, що ні коаліція, ні парламент не були співучасниками створення стратегії бюджетного процесу на 2016 рік. І це мусить бути окремим питанням, яке потребує обговорення. Що стосується тепер штурмового режиму, знаєте, в якому Верховну Раду примушують працювати. Податковий кодекс, який подав уряд, абсолютно профнепридатний. Знищується система пільгового оподаткування малого бізнесу, знищується система пільгового оподаткування аграрного комплексу, що, в принципі, вбиває залишки надії на зростання ВВП і розвиток країни. Крім того, посилюється багаторазово тиск на людей пересічних через збільшення податку на нерухоме майно. Крім того, абсолютно не оптимізується загальна податкова система, це те, що ми отримали. І крім того, встановлюється для приватних компаній рента на рівні 29,14 по видобутку газу, а для державної компанії залишається 70. Пусть хтось пояснить ці корупційні вкраплення в податковий кодекс. Це означає, що тарифи збираються незалежно від того, що падають ціни на газ, Залишити такими, як в минулому році. Це неприпустимо. Тому податковий кодекс наша команда буде голосувати і підтримувати, а дякую всім депутатам, які дотягують сьогодні цей податковий кодекс і виправляють помилки уряду. Ми будемо голосувати, якщо, перше, буде збережена пільгова податкова система для аграріїв і малого бізнесу, якщо буде єдиний соціальний внесок зменшений до 20-22%, якщо буде справедливо встановлена рентна плата і якщо не буде жодного збільшення тиску податкового на людей і на малий і середній бізнес. Крім того, ми заявляємо, що мусить бути скасований імпортний збір додатковий 10%, який є, а також все оподаткування пенсій, які є в країні, тому що це просто нонсенс. Що стосується бюджету, можу сказати, що ми не зможемо підтримати бюджет, якщо там залишиться при інфляції 46% в 2015 році і 12% на наступний рік, якщо залишаться пенсії, заробітні плати без реальної індексації, наша команда не зможе за це проголосувати. Якщо залишиться стара тарифна політика, ми не зможемо за цей бюджет проголосувати. Якщо буде знищена наука, у якої забирають останні копійки і взагалі руйнують систему наукового розвитку нашої держави, ми не зможемо за це проголосувати. Крім того, що стосується місцевих бюджетів, це взагалі приниження і ганьба, тому що згортається децентралізація і всі гроші забираються в центральний бюджет. Практично на 62 мільярди віддали делегованих повноважень на місцеві бюджети і не додали 8 мільярдів на ПТУ і коледжі, 6,4 на загальноосвітні школи, 8,8 на заклади охорони здоров'я і повністю зняли всі пільги, не профінансувавши їх на 2,2 мільярда і перекинувши це на бюджет. В такому вигляді руйнації держави ні бюджет, ні податковий кодекс не пройде. І «Батьківщина» буде на цьому фундаментально стояти.